Що зараз військовий стан в країні чоловіків 18-60 років під час оголошення військового стану мають самостійно 10 термін перебувати регуляції, на військовий облік. Я на військовому обліку, якщо, не, якщо я не помиляюся, на військовому обліку знаходжусь в Чернігівському ТЦК ще з 2008 року. Так, але військовий стан він від 22-го року Я знаю. Так. і під час початку дії військового стану. Велка коли останнього разу? Не пам'ятаю. Треба кожні 5 років. Давайте. – 11 Так. От там бороться. Ви знаходитесь. Я вам надав поїсти. до ознайомлення. Ви отримували Не було жодного разу. Можливо, додому надходила. Ні. Можливо, на вулиці, на бліб, зараз перейти на блокпост. Мене перевіряли, декілька разів. — Бачите, якби у вас були з собою військово-облікові документи, я б зараз міг сказати, чи ви на обліку, чи ви так не на обліку. Поїхали тоді військовий комісарі на мінічну комісію. Все, що я погоджуєте? Ви? Ви? Визов, а? Так, да, зараз. — Погоджуєтесь? Ну, no, а є випадки, що я можу відмовитись? Ну, за бажанням. Тоді проїдемо з нами, тоді. Тоді Срава, заїду до дому. Зараз почекайте. Заїду, тоді треба забрати документи облікову військовий і проїхати з вами. Дома. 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 Можемо Так, без питань.